Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас відео про свої просування вже розпочатих раніше процесів і також про свої нові процеси і навіть готову роботу. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, можете зробити це прямо зараз, буду вам дуже вдячна. Також, хто на моєму каналі вперше і, можливо, хто не вперше, але ще не підписався, підписатися на мій канал та написати коментар для того, щоб допомогти мені розвивати цей канал надалі. Буду вам дуже вдячна. Отже, розпочнемо з готової роботи, точніше, майже готової роботи. Я забула за одну деталь. Це бантик ось такій киці. Ось така красуня киця у мене зв'язалася цього тижня. Я забула їй зв'язати бант, який має бути ось тут зверху на голові. Це в нас киця Пілу з мультика. В'язала її для своєї племінниці в подарунок до дня народження, який ось буде зовсім-зовсім скоро. Ось тому іграшка вже готова, <laughs> залишилось доробити бант і можна, в принципі, вже вітати. В'язала я з пряжі Alize Velluto, ось ви можете побачити. У нас тут 100 грам на 68 метрів, показую ось цей колір, тому що з тих кольорів вже не залишилось в мене етикетки, тільки там по чуть-чуть зовсім є моточки, ось тому показую ось такий колір. І кому цікаво, це дуже гарний персиковий 340 колір. Саме з нього я в'язала наступну іграшку, яка вже в мене, так скажем, там ще дещо доробити і буде готова. Якщо ви знаєте, що це за мультик, <laughs> ви можете зразу зрозуміти по цій голові, що це взагалі таке буде. У мене інша племінниця дуже любить дивитися мультик про свинку Пепу, і вона там на день народження навіть казала, що тортик хоче зі свинкою Пепою. І ось я вирішила зробити їй ось таку іграшку. Щось там мудрую, придумаю. Ось така у мене вже голова гігантська готова. Вже сюди вставила оченята. До речі, ці очі, ну просто мені було надзвичайно важко вставити, тому що в самої ось цієї чорної основи не довгий ось цей кінець для кріплення. І я насправді там єлі-єлі його закріпила і потім ще доробила запальничкою для того, щоб воно точно нікуди не ділося. Зробила такий ніби стопер. Розплавила і прижала, щоб такий стопор там з виворотнього боку всередині іграшки зробився, для того, щоб воно все ж таки ніколи не відпало. Також в мене вже готові ось такі кумедні маленькі рученята. До речі, дуже просто вив'язуються, в'яжуться дві детальки ось однакові. Наприклад, там я набирала по 5 стовпчиків без накиду, пров'язувала два ряди по колу, таких зв'язала дві деталі, третю так само почала в'язати, а далі тут вже робила зменшення і просто вив'язувала по колу. Ось такі двоє, боже, рук. <laughs> Я щось. Також в мене зв'язалося ось таких двоє рученят, дуже кумедні, вони мені так подобаються, просто милота. <laughs> Такі ла-ла-ла. Рученятка. В'яжуться досить просто, це дві деталі однакові, третя теж в'язалась така, як ці дві, просто потім об'єднувалася і в'язалась по колу. Ось такі дві штучки зв'язалось у рук. Далі у мене зв'язалися вушка до свинки Пепи. Тобто мені залишилось це все, в принципі, пришити і зв'язати ще тілом. Так. І зв'язалась ось така нога. На цю ніжку, можливо, ще будуть типу галошики. Якщо я знайду відповідний колір, який мені потрібно, то, можливо, ще будуть галошики, можливо, і ні. Подивимося. Ось така нога. І мені залишилося ще зв'язати тіло і сукню, і для цього буду використовувати теж пряжу Alize Velluto, ось такого персикового кольору, типу як на тіло, буде ще такий білосніжний колір, це будуть типу як там, як білизна, щось такого плану. І на сукню вона буде вив'язуватися, потім буде ось такий червоний колір, вам він такий супер яскравий, він більш, знаєте, в холодний відтінок йде, більш такий в малиновий, як віддає. Ось такий червонястий. На жаль, зараз камера зовсім не передає, але він більш в розовинку, а не в помаранчевий. Так, ось такими кольорами. І також на цьому тижні у мене, крім ось цих іграшок, були просування ще по деяких процесах і нова розпочата робота, яку я зараз вам хочу показати. Це в мене такий перший варіант цього процесу. Я його розпускала 3 рази. По-перше, це, до речі, не остаточний. У мене є інша <laughs> деталь, який він має бути вже точно.
Я вам в минулому влозі показувала, що я починала в'язати, до речі, з ось того молочного кольору светрик для своєї племінниці, теж на день народження, але я вирішила його попрати, і він виявився колючим. Я замовляла ось цю білосніжну пряжу як меринос м'якесенький, а вийшла це картна пряжа, яка, ну, скажімо так, вона заколка буде для немовля, тому я вирішила відкласти цю ідею в'язати з цієї пряжі. Я його розпустила, точніше, не розпустила, його просто залишила, бо там невеликий шмат пряжі вив'язаний, і я не хотіла з ним вже морочитись, воно в мене просто стоїть як зразок на майбутнє. Ось, і ось це другий варіант, який ви бачите перед собою. Теж його розпочала, в'язала його з пряжі Гармонії і додавала ниточку мериносу, м'якенького, біленького, але цей м'якенький меринос, він м'якенький, коли він самостійний, в якусь паутинку чи щось таке саме з нього тільки. В поєднанні з цієї ниточки, ось я вив'язала ось такий шмат, і вже на цьому етапі я ж зрозуміла, що він буде заколючий для дитини. Якщо одягати його, наприклад, на голе тіло, він буде колючий, чи там на якусь маєчку, футболочку, мені здається, для дитини для одного року це буде заколюче все рівно. От мені було колко, в мене така чутлива шкіра дуже, тому я вирішила забрати цю ниточку мериносу, не мериносу, а цієї такої мохерової ниточки, і зробити без неї. Але хочу вам ближче показати, як виглядає з нею. Не розпускала спеціально, <laughs> щоб вам все показати. Ось бачите, той пушок, ось він саме такий кусючий. Для дорослого, я думаю, особливо якийсь кардиган, чи просто для дорослого воно не буде супер якось колотися, але для дитини, ось, і в мене чутливо, мені воно кололося. Ось так виглядає. У мене тут вже, до речі, ось бачите, я вже об'єднала, вже пров'язала ось стільки. Тут, в принципі, залишалося не так багато зв'язати, думала вже потім горловину обробляти, але добре, що до цього діла не дійшло, то буду його розпускати і забирати звідти ось цю ниточку. Ось це, до речі, ось ця нитка, я вам її вже показувала.
Тут спушений меринос і синтетичні різні добавки, але вона мені реально колюча. Не знаю чому. Ну, ось так. <laughs> Така в мене чутлива шкіра. Так, ось так буду розпускати, тому що шкода дуже нитку оцієї гармонії, вона, скажімо так, не з дешевих. Якісна нитка, м'якенька, і не хочеться, щоб вона ось даром пропадала. Ось так. Так, і наступний варіант вже виглядає ось таким чином. Тут все класно в мене співпало по петлях, тому що той зразок, так би мовити, той великий попередній, він після прання ще мав трішки всістися, тому що там така ниточка і, в принципі, воно так і розраховувалося. Ось тут уже варіант, коли воно все на своїх місцях, все вже готове, зроблене. Я вже об'єднала, ось тут вже об'єднано, навіть декілька рядочків пров'язано, і я дуже сподіваюся, що я його встигну дов'язати. Горловину буду обробляти уже з того зразку, коли розпущу, зразу оброблю горловину, буду дивитися і пущу, скоріш за все, ту ниточку на рукав ще один, і потім вже додам ще й на інший рукав. Ось так це все виглядає, покажу вам ще з іншого боку. Тут краще видно так, візерунок. Ось таким чином це все виглядає. Це буде майстер-клас так само, я там в інстаграмі вже говорила. Це буде майстер-клас на дитячий светрик і схожого типу вже раніше я вам показувала дорослого. В минулому влозі, здається, я вам показала рожевий светрик ось такого плану. Тут буде коротка горловина, недовга. Рукава, а я ще думаю, в дитячий варіант, чи робити якимись візерунками, чи краще зробити просто ось такою в'язочкою, чергуванням лицьових виворітніх петель. От я ще думаю, поки що в'яжу тіло, зв'яжу горловину і буду вже там планувати. Можливо, скоріш за все, це буде саме ось такою в'язкою, тому що це буде як таке вже, знаєте, продовження ось цієї деталі. Тут ніби вже як йде відгородження і йде суто така деталь, тому, можливо, буде саме така в'язка. У мене було таке бажання пустити, можливо, ось таку в'язку або ось таку одну, але не знаю, чи це буде доречно.
Скоріш за все, буде просто ось такий рукав. Ось так, у мене один процес розтягнувся на цілий тиждень. І, в принципі, якби я <laughs> одразу в'язала саме з цієї нитки, як і планувалося, нічого не додаючи, то б, можливо, у мене вже був готовий низ, ну, порівнюючи з тим, що в мене в попередній версії готово. Якби додати сюди, то це вже могло б, напевно, бути дов'язаний, повністю тіло дов'язане, горловина оброблена і залишалась тільки рукава, але вже як є. Добре, що я це помітила не на готовому повністю тілу, а що воно колюче. Бо я, знаєте, я так сиділа і думаю, колиться чи не колиться, і постійно прикладала до себе, і вже це прикладаю, та ніби не дуже колиться. Таке, знаєте, як шершаве, а оце вже коли зв'язала, і прям ця деталь, воно мені прям дуже закололо. Ось тому вирішила перев'язувати. Так, ось такий ще один процес. І, дівчата, показую свій останній процес. Не буду затягувати це відео, вже в наступних відео все-таки, можливо, щось там буду показувати інше, а на цьому буду завершувати процесі, тому що це такий основний процес, який мені потрібно доробити до кінця тижня, і хочу зробити для вас гарні фото. Отже, це моя футболочка, яку я роблю для того, щоб розпочати тестування, і також роблю на нього майстер-клас. Поки що це ось такий один розмір. Минулого разу я вам показувала його ще на етапі, де потрібно було ось дов'язати ось цю частину з резинкою, ось таку десь. Я її доробила, обробила горловину. Мені дуже-дуже подобається, як вийшла горловина, але єдине, що мені здається, що ось бачите, я закривала звичайним способом, ось так. І воно класно тримає. Резинку робила спеціально ось таку перевернуту, але мені вона ніби завузька. Так скажемо, це класний фасон, але ну, переробляти я нічого не буду, бо мені вона гарно сідає, але саме для мене я краще або В-подібна горловина, або ж більш широка. Хоча після прання, можливо, воно щось там і зміниться, і, можливо, щось там потягнеться. Але мені дуже подобається, як це все виглядає. Я вже дов'язую перший рукав, ось почала вже в'язати резинку. І в мене буде перший рукав готовий. Я цьому дуже рада. Сьогодні планую доробити цей рукав, розпочати наступний. Ось, і вже доробити. У мене планується відпустка на декілька днів в Карпатах, і хочу дуже гарно ось це все відзняти для того, щоб <laughs> гарненько вас запросити у тестування. Ось, це такий, знаєте, етап в'язання. В мене вже є розрахунки на декілька розмірів. Мені там залишиться намалювати оці схеми. Це, знаєте, найтакий монотонніший процес, тому що схем багато. Тут окремо буде схема і на рукав, і наперед, і на спинку, тому що воно там все-таки відрізняється. Потім ось тут вже буде об'єднання. Ну, загалом такий процес не дуже швидкий, але мені дуже подобається, що виходить. Ось цей рукав сюди якось так несимпатично, бо тут спиці. Ось так. Але на мені дуже подобається, як виглядає. Хочу ще доробити рукав, приміряти. І я сподіваюся, що воно все як потрібно виглядає. Єдине, що ще, мені здається, що я її зробила задовгу, тому що після прання воно, можливо, або потягнеться, скоріше за все, розрівняються всі петлі. І вона вийшла така довговата. В мене була навіть ідея, що, можливо, зробити з неї вже сукню з цієї футболки. Це я буду дивитися після того, як зв'яжу вже два рукава. Напевно, його виперу і подивлюся, наскільки сильно воно потягнеться, і ще подивлюся, що в мене залишиться з пряжі. Можливо, мені й вистачить пряжі, щоб дов'язати якусь таку не супер довгу сукню. Ось, не знаю. Ну, поки що, мені здається, довжини я все-таки забагато зв'язала, але мені дуже подобається, що виходить. Дуже гарнезно. Так, ось такі процеси були цього тижня. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати. Наступний тиждень буде не так в'язальний, скоріш за все, як відпочивальний. Буду знімати вам, можливо, якісь Карпати, повиставляю вам під гарну музику, зроблю такий а-ля відео для медитації, щоб ви могли в'язати, слухати музику і насолоджуватись природою. Можливо, щось вдасться пов'язати. В дорогу, скоріш за все, буду брати якісь шкарпетки, можливо, навіть ті, що в мене стоять ще з зими, і, можливо, я їх в дорозі дов'яжу, але це залежить від того, чи мене буде захитувати, бо це така моя стихія, що буває нормально в'яжеться, буває мене дуже сильно закачує і мені робиться погано, мені цього не потрібно в дорогу, бо я потім взагалі не зможу їхати.
Ось. Але постараюся познімати для вас реальну природу, хотілося туди вирватись і, можливо, щось вам познімаю, що цікаво, щось порозповідаю. Ось так, дякую ще раз усім за перегляд, бажаю вам тихого, спокійного дня і наступного тижня. Сподіваюсь, ви поставили вподобайки, підписались на мій канал і пишіть коментарі, чи вам сподобалось і що б ви хотіли дізнатись. І, до речі, хотіла вас запитати, які ви хотіли б майстер-класи, тому що в мене є в планах зробити на футболку майстер-клас і хочу зробити вам на сумочку таку або для телефона, або такий можна шопер буде зробити, по принципу одне те саме. Майстер-клас на таку сумку з мотивів. І не знаю, можливо, щось ще на зиму. Але мені потрібно, щоб ви мені написали, чи буде вам таке цікаво. Ще раз дякую і до зустрічі у нових відео. Па-па!